Вітаю вас, дорогі друзі. Хочу поділитися з тими, хто росте духовно, словом. І скоро прихід Ісуса Христа на цю землю і прихід сатани. І друге послання до Солунян з 9 вірша написано про прихід сатани. Його прихід за сприяння сатани буде з усякою силою, ознаками, фальшивими чудесами, з усякою оманою неправди для тих, які гинуть, бо любові до правди вони не прийняли, аби спастися. Давайте порозмишляємо над цим віршом. Які люди будуть гинути? Які люди загинуть? Які люди безпечні і думають, що Бог є милосердний, Бог є любов, і Він так їх спасе. Но тут написано: з усякою оманою неправди, 10-й вірш, для тих, які гинуть. Хто гине? Бо любові не прийняли вони. Не прийняли вони любові. І Іван описує нам в посланні: Бог є любов. І хто прибуває в любові, той прибуває в Бозі. А хто може спастись? Хіба людина може спастись? Ні, людина не може спастись без Бога. Тому що як людина в любові, то вона в Бозі. То це означає, що людина розтворилася в любові, людина, яка прийняла любов, вона розтворилася в Бозі. І тільки Бог вертає цю людину, як Сина Божого, вертає додому на небо. Тому сьогодні багато фальшивих християн. Це стосується мене і тебе. Передивись, чи ходиш ти в любові Божій, чи являєшся ти в Бозі сьогодні. Це відповідальне сьогодні послання до тебе і до мене. Амінь.